Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Ну що, нарешті до нас прийшла зима. Вона вже закінчується, але нарешті вона прийшла. Сніжок випав, погодка гарна, сонечко з хмарками, але дуже класно. Ми знову в цьому грязному лісі. Друзі, сьогодні знову продовжуємо наші пошуки. Так що все, що знайду, обов'язково вам покажу, а ви не перемикайтеся, заварюйте чай, каву, умощуйтеся зручніше, дивіться, приємного вам перегляду. А ми, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Традиційно, що по налаштуванням. На пісочному ґрунті ставлю поле 2, друзі. Так, по основним налаштуванням чуйка 26 буде, повна маска, всі сигнали. По перешкодам відлаштувався, по ґрунт-балансу відлаштувався. По гучності в мене 22, так як я в навушниках. По гучності на ферум поставив п'ятерочку собі. Threshold. Сьогодні threshold поставив 11, буду експериментувати. Threshold по ферумі поставив на 4. Поліфонія. Маска сегментів без змін. Маска сегментів на ферум в 0. По відгуку 4, по відгуку на ферум 0. Такі в мене сьогодні налаштування. Ну що, друзі, шукаємо. Сигнальчик. Давайте подивимось. Не викопав.
Викопав, і є контакт, друзі. Супер. Ось де вона. Опа. Так. Перша до нашого сьогоднішнього заліку пішла вже. Гарно, гарно. Так, миємо і дивимося. І так. Ось такий у нас кругляшок. Класнючий. Гарно все видніється. Супер. Надіюсь, не остання буде. Клас. Гарні монетки Кримського ханства. Правління династії Гереїв. Ну що ж, поїхали далі. Викопав щойно монеточку і слухайте сигнальчик. Копаємо. Подивимося. Надіюся, буде знову. Так, корінечко. Трошки незручно. Так, десь уже на поверхні. Ха-ха-ха-ха, друзі. Там-тарам-там-там. Так, є монеточка. Манюнька. Гарненька. Чешуйка. Так, напевно, Петровська. Ну що, давайте зараз помию і подивимося. Так, чешуйку помив. Скоріш за всього, що Петровська. Але вона горіла. Бачите, так вся обгорівша. Ну, але все одно гарно, факт, вона є. Класно, ми її знайшли. Супер. Погнали далі. Кримського ханства, Петровська. І ось де ще одна. Дивіться, ось я вже викопав. І мені ось де випав кругляшок.
О, блін. Я тут знову губи розкатав. Гудзик. Ой, показую не то. Гудзик, дивіться. Ага. А я такі губи розкатав, вона мені так випала отак. Думаю, опа-па, знову монеточка, думаю, як круто, наткнувся на хатку. Але гудзик, все одно. Зараз тут покручуся, бачите, зайшов в такі зарослі. О, покручуся тут а зараз. Тут, по ідеї, повинна була стояти хатка. Бо щось і гудзик, і дві монетки вже знайшов. Можливо, ще щось знайду. Ну що, обов'язково вам покажу. Поїхали далі. Черговий сигнальчик, послухайте. 26 стабільний, глибокий. Давайте подивимося. Що це у нас? Ух ти, коріння. Якщо коріння, значить буде монетка. Не викопав. Викопав. Що це у нас? Якийсь квадратик. Можливо, колечко було, а можливо, щось від кінської зброї. От такий ось у нас. Видно вам? О. Ось такий квадратик. Мідяшний. В патині. Гарна патина. Отак. Ну що ж, поїхали далі. Сигнальчик. Я вже його дістав, дивіться. І дивіться, що мені випало. Опа. Гудзик. Кирка. Гарненька така, класна. Слухайте, прикольно. Угу. Давайте зараз її трошечки підчистимо.
Слухайте, ну прикольно, прикольно. Така здоровенька, здоровенька, але стара тих періодів. Ну що ж, поїхали далі. Черговий сигнальчик, послухайте. Вообще не стандарт, слухайте. 58. Я її вже знайшов. Дивіться. О, а. Зараз вам дістану, покажу. Ой, слухайте, а це не Кримського ханства. Це щось друге. Слухайте, з короною. Прикольно. А ну-ка, терти не буду, давайте помию і подивимося. Так. А ну, друзі, підказуйте, що це, бо я взагалі не знаю, що це. Дивіться, 1758 рік. Внизу СПБ написано. Схоже на облачника. Але щось я не впевнений. І з цієї сторони якось. Ой, вибачаюсь. І з цієї сторони якось перевернута. Бачите? І тут перевернуто. Слухайте, ну я взагалі не знаю, що це. Буду розбиратися, дуже схоже на облачника. Але слухайте, така маніпуська. Вообще, бачите? Вообще, вона ще менше, ніж чешуя Кримського ханства. Але клас. Все одно зачотик. Погнали далі. Знову був сигнальчик, я вже його викопав. Але мені гудзик завиднівся. Ще один. Слухайте, гарно. Тут, походу, була хатка, бо там знайшов срібну монетку. І ось оце отут кручусь на цьому п'ятачку. І ось знову в мене гудзик. Ну що ж, гарно. Поїхали далі. Друзі, був сигнальчик, а ви подивіться, яка мені штучка випала. Металева. Дивіться. Опа, нова виделочка. Ось така.
Прикольно. Десятна, напевно. Ось така виделочка. Шкода, що не ціла. На жаль. Але прикольно, прикольно. Ех, шурфанути б отут, але тут такі дерева, кущі. Ну, що маємо, то маємо. Поїхали далі. Був сигнальчик, друзі, послухайте, який. Такий 35, взагалі нестабільно. Ну, дивіться, ось де вона. Опа, ага. Ще одна. Гарна. Клас. Довгенько не було сигнальчиків, друзі, чесно кажучи. Таке шмурдяк всякий попадався. Ну, добре, давайте зараз помиємо і подивимось. Ух. Обожнюю такі срібні старі монетки. Клас. Взагалі клас. Гарно. Гарний прочекан. Супер. Помиється, почиститься, буде вообще кайфово. І все до мене в колекцію. Ну що ж, не останнє, поїхали далі. Ну що, друзі, сонечко сідає, у нас обзорчик, копчик я завершив. Походив сьогодні недовго, але ось такі у нас сьогодні знахідки. Така виделочка була знайдена, гудзик гирька, така прикольна. Так, ще таких стандартних два гудзика, частинка від пряжки. Ось така во якась мідна обводка. Ну, це, напевно, скоріш за все, можливо, або кінської зброї було, а може, можливо, на ремінь було. Одна радянщина, дві ходячки, ну і дві чешуйки Кримського ханства, одна чешуйка Петровського періоду, ну і лідер сьогоднішнього копу. Ось така монетка. Мені здається, це облачник. Але, да, напевно, 5 копійок, он бачу вже облачник. Рік 1758 рік.
І тут такі ось де орлики ззаді. Ну що, слухайте, супер, срібельце в мене сьогодні є. Походив, погуляв. Така погодка класна, зимова. Нарешті сніжка дочекався. Копчик по сніжку, сніжок легенький, класний. Ну що, друзі, дякую вам за те, що дивитеся мої відосики. Я вам окремий лайк ставлю. А ви підписуйтеся, ставте лайкосики, коментуйте мої відео. Ну, як завжди, мирного неба вам, хай щастить.